Щоденна небесна манна, двадцять третє червня. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий в шістдесят, а той у тридцятеро. Матвія тринадцять, двадцять три. Різна міра плодовитості – сто разів, шістдесят і тридцять або десять мін і п'ять – радше позначає різницю в труднощах, які треба перебороти і тому подібне, аніж невірність у використанні засобів благодаті. Деякі можуть працювати довго і старанно, з малим результатом, а інші, більш рішучі, при такому ж зусиллі можуть довершити великих справ. Деякі з причини спотикання, а інколи і відступництва, з якого вони пізніше відновляться, втрачають час і можливості, яких вже ніколи не можуть собі повернути, хоча й одержали прощення і були великодушно привернені до Божої ласки, так що відтоді біжать старанно і терпеливо до кінця. Репринт тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Різні гатунки ґрунту представляють різні класи слухачів. Добрий ґрунт представляє вірних. Вірні – це ті, хто, зрозумівши слово і роздумуючи над ним, старанно застосовують його у посвяченні серця і розуму. І наскільки вони проявляють у цьому ревність, настільки приносять плоди. Їх остаточне становище буде залежати від їх ревності в цьому відношенні. Репринт чотири тисячі шістсот тридцять чотири. Співзвучні вірші. Буття, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш. І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стокротно, і Господь поблагословив був його. Псалом сто одинадцятий, десятий вірш. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Ісаї п'ятдесят п'ять, десятий, одинадцятий вірші. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, Так буде і слово моє, що виходить з уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Матвія тринадцятий розділ, з третього по восьмий вірші. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, впали одні край дороги, і пташки налетіли, і їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі і негайно посходили, бо земля не глибока була, а як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю і зродили, одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Матвія тринадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять третій вірші. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього і омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий в шістдесят, а той у тридцятеро. Матвія двадцять п'ятий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірші. І прийшов той, що взяв він п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого».
Луки, шостий розділ, сорок третій по сорок п'ятий. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, і винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Луки, дев'ятнадцятий розділ, з шостого по дев'ятий вірші. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. Івана дванадцять двадцять чотири. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід приносить рясний. Івана п'ятнадцятий розділ, п'ятий, восьмий і шістнадцятий вірші. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Перше Петра один двадцять три. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим і тривалим. Римлян шість двадцять два. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, майте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне.
Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Филип'ян один одинадцять і чотири сімнадцять. Наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, на славу і на хвалу Божу. Кажу, це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Колосян один шість. Що до вас прибула і на цілому світі плодоносна і росте, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Євреїв дванадцять одинадцять. Усяка кара у теперішній час не здається потіхою, але смутком. Та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Якова три вісімнадцять. А плід правди сіється творцями миру. Питання. Як я використовував слово на цьому тижні? Які були результати? А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Матвія тринадцять, двадцять три.